Після звістки про підрив Каховської ГЕС Миколаїв приймає херсонців. Організована екстрена евакуація та допомога постраждалим. На залізничному вокзалі розгорнутий пункт, де волонтери та соцпрацівники надають допомогу. Тут є їжа, вода, підготовані продуктові набори з собою. Потяг ще не прийшов, а навкруги вже ділова метушня. На пероні херсонців очікують Де Ес Ен Ес, поліція, миколаївські журналісти, благодійні фонди. Всі в очікуванні. Як тільки потяг прибув до Миколаєва, кожна організація запропонувала свою допомогу постраждалим.
Ми наразі тут знаходимося, виявляємо людей, які постраждали від катастрофи, яка сталася сьогодні вранці. Повідомляємо, що ми працюємо в місті Миколаїв, які саме послуги надаємо. У нас відкритий такий напрямок, як юридична допомога. У нас є первинна допомога і вторинна допомога. Тобто ми консультуємо, супроводжуємо, складаємо заяви, позовні заяви, скарги, намагаємося вирішувати людей, ну, нагальні питання людей. А також у нас є кеш-офіс, який реєструє на грошову допомогу.
З підтоплених населених пунктів евакуаційним потягом приїхало сорок три людини. Більшість з них проживають в мікрорайоні «Острів».
З Херсона, з острова, мікрорайон.
Розкажіть, що з вашим будинком, які руйнації?
Ще поки не знаємо. Вода, у мене восьмий етаж, а наскільки вода підніметься, ніхто ж не знає.
Ага. Ви встигли забрати речі свої, коли евакуювалися?
Що, що успів, то успів. Котика таки не встиг.
Котика не забрали?
Не, утік.
Чи надали вам в Миколаєві вже допомогу, де плануєте зупинитись?
Вообще хочу до своєї сім'ї поїхати в Хмельницьку область.
Вони там знаходяться.
Да, з декабря місяця. А я терпів до останнього.
Угу. І весь час війни були в Херсоні?
Да.
Як переживали обстріли?
А потім втягуєшся швидко, як спиш уже, як добре утро. Ми вже на слух знали, куди який снаряд летить і де він зараз упаде.
А поруч з вами були прильоти?
Звісно, два в кришу в дом, у дев'ятий етаж. Третій не розірвався. А так возле дома все усипано в воронках, бо тому що наш дом стоїть напроти судозавода. І вони, якщо б'ють по судозаводу, то значить б'ють по нас.
На острове, Дорофеева, восемнадцать.
Що з вашим?
Самый, самый тяжелый район.
Що затоплено? Розкажіть, яка взагалі там ситуація?
Ситуация, я вам скажу, очень, не очень хорошая.
Встигли якісь речі забрати з собою?
Я же говорю, вот это одну единственную сумку и все.
У того крышу пробило, у того окна повылетали, у того рама, у того ужас. В другом доме три квартиры сгорело черное.
А з вашим будинком що?
А в нашем много повыпадали стекла, рамы там повылетали. Это ужас один, я не знаю, у меня уже нету ни сил, ни мочи.
При необхідності постраждалим надають першу медичну допомогу. Люди вдячні миколаївцям за поміч, але кожен сподівається якомога скоріше повернутися в свою домівку.
Ну, в Миколаєві поки да, а що далі їхати, може ж, може там якось трохи розберуться, то ми поїдемо обратно.
Чи встигли ви зібрати речі?
А?
Чи встигли зібрати речі?
Ні, оце в чому були, в тім і поїхали. Оце дали нам, е, дякуємо вам за допомогу грошову, оце ж якось будемо тут.
Приїжджали, було добре, а зараз в даний момент я не знаю.
Добре, скажіть, ви будете тут залишатись в Миколаєві чи далі будете їхати?
Якщо, дай Бог, цей остров не затопиться, то ми назад возвращаємося.
З місця подій Ксенія Стужук, Антон Шатура, НІС-ТВ.